Челендж, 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 челендж.
Олена, ну давай швидше, в мене вже немає терпіння.
Один стаканчик, два стаканчик, я усі зберу. Один стаканчик, два стаканчик, челендж, я почну. Лесі, дивися, я, як воно все смачно пахне. Олено, коли ми вже почнемо? Есмі, а ти чого не йдеш? Ходи, подивися, скільки тут всього такого смачного. Олена, я вже всі стаканчики зібрала. Все, як ти казала. Ну, давай вже починай. Он дивися, один, два, ось тут третій. Ой, який смачний банан, Олено, давай. Ну, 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 швидше.
Хей, розбишаки, ви що, такі голодні, а з малятами вітатися хто буде, а?
Привіт, малята. Олена, дай їсти бігом.
Ай-яй-яй, Айва, ну що за виховання? Мабуть, це якась чужа, не наша собака. Наша собака так себе не поводить, навіть якщо вона розбишака. Так, Есмі?
Так, Олено, я оце не знаю. Мабуть, коли ви гуляли в парку, нашу Айву з кимось поміняли. І я такої невихованої собаки не знаю. Вперше бачу. Дівчино, а ви звідки? Ану, ну йдіть туди, звідки ви прийшли. Лесі, вони мене дражнять. Ну, ну скажи їм що-небудь. Ну, ну я ж та сама Айва.
Олено, не дражни Айву, дай якесь заняття.
Ну, Лесі, раз вже і ти просиш. Добре, тоді, Айва, на тобі, шукай.
Тру-ту-ту-ту-ту-туда, тру-ту-ту-ту-ту-туда. Грушечка, давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Лесі, не заважай мені, я зайнята. Іди сюди, іди сюди, тра-та-та-та-та-та-та.
Їсти дай.
<laughs> Щось від Бітлз в цьому є, Лесі. Добре, тримай смаколик. Айва, це тобі і шматочок для Есмі лови. Молодець.
Ням-ням. Есмі, дякую, було дуже смачно.
Їжте, не обляпайтесь. Лесі, раптом що захочеш ще, я завжди згідна поділитися з тобою фруктами, ягодами, овочами і, і взагалі всім, окрім м'яса.
Есмі, ну не можна ж так. Потрібно їсти і фрукти, і овочі, і ягоди. Вони корисні для здоров'я. Їсти одне м'ясо постійно, так так здоровим не будеш.
Так, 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 Оленочка, звісно, я дуже добре тебе чую. А наступного разу я обов'язково з'їм і фрукти, і овочі, і ягоди. Але це все, Оленочка, буде наступного разу. Ой, а що ти робиш, Оленко?
Я, Айва, чищу для вас маракую. Для того, щоб якщо ви захочете її з'їсти, вам було легше дістати її з шкуринки. Ну, хоча я не впевнена, що ви будете її їсти, але спробувати все ж таки варто.
Ну, не знаю, Оленочка, чи буду я її їсти чи ні, але запах мені подобається. Ой, а це, а це що таке? О, які, які зернята.
А що це? А, а ну, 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 покажи мені. А, а ти що робиш? Ти теж його чистиш? Айва, цей фрукт називається папая. А це чорні зернята папаї. Вони зовсім не такі, як зернята маракуї. Їх їсти не можна. Хоча, ти знаєш, в твоєму випадку, Айва, зернята папаї відносяться все ж таки до не, не до неїстівних, а до умовно їстівних. Тому що мені здається, що якщо ти з'їла минулого разу педаль від дитячого велосипеда, то зернята папаї тобі вже абсолютно нічим не пошкодять. Ну, то не я.
Ну що ж, дівчатка, давайте я вже закінчую дорізати останній фрукт, і ми з вами нарешті перейдемо до нашого челенджа. Зараз ви оберете собі, кому з вас який фрукт найбільше подобається. Можливо, вам стане до вподоби щось новеньке з того, що ми сьогодні з вами отримали. А може і ні. Подивимося, що вам сподобалося найбільше. Есмі, не тікай, давай но, бери теж участь, іди вибирай, який фрукт тобі найбільше сподобається.
Е, так, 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 Оленочка, я уже біжу. От уже біжу, уже вибираю. Е, зараз почекай, тільки е, шубу з капцями одягну і одразу ж буду вибирати фрукти. І зачекай хвилиночку.
Фу, яке кисле. Самі їжте свою маракую.
Фу, бе, яке воно кисле.
Фу, Олена, сама їж свою маракую.
<laughs> Звісно, звісно. Есмі, ось, візьми, це твій останній шматочок банана, остання вітамінка. Бери, їж, він дуже і дуже смачний.
Е, Так, Олена, дуже і дуже смачний. Можна я його не їстиму? Олена, ну це ж не м'ясо. Я ж казала м'ясо, будь ласка. Ну, фу. <laughs> Олена, дуже, дуже смачний. Дівчата, хто-небудь, заберіть мене цю гидоту, я не можу. Фу, де моє м'ясо? Олена, я його вже з'їла. Бачиш, я з'їла, я навіть облизалась. Дуже-дуже смачний, страшне смачний.
Есмі, давай но доїдай, я все бачу. Он лежить твій шматочок банана і ніде він не подівся. Ти його тільки облизала і зовсім не з'їла. Давай, це дуже і дуже корисно. Окрім м'яса, треба ще їсти якісь фрукти і овочі. Он, подивись, він такий маленький, дрібненький. Ну що ж його там з'їсти? Ну, ну дивись, ну давай, ну ще трошечки, ще кілька зубчиків, і все, і нарешті ти його доїсиш. Я його бачу. Есмі, давай но, давай, жуй, пташка моя, жуй.
Е, Дівчата, Олені терміново треба окуляри і, мабуть, з дуже товстим склом. Вона ж бачить те, чого нема. Ну, немає вже того банана. Я його вже з'їла. Оленочка, тобі здається, те, що в тебе в руках, це не банан. Це тобі вважається. Ну, не хочу я його їсти. Ну, хто-небудь заберіть мене цю гидоту. Ну, фу. Есмі, довго ти ще будеш мордувати той нещасний шматочок банана? Дай на мені його сюди, я його зараз бігом-бігом прикінчу. Я, він зараз швиденько закінчиться. Дай мені, я тобі допоможу. Ти знаєш, я завжди готова допомогти тобі поїсти і все, і овочі, і фрукти, і м'ясо теж. Ой, хоча м'ясом ти ділитися не хочеш.
Ні-ні, Айва, цей останній шматочок Есмі має з'їсти сама. Вона і так сьогодні весь конкурс просиділа на дивані і лише спостерігала. Тому останній шматочок їй потрібно з'їсти. Адже вона молодець, вона ж в мене хоче бути здоровою, сильною, мужньою собакою. І для цього треба, щоб гарно рости, потрібно гарно їсти. І фрукти в тому числі теж.
Ой, Оленочка, я згідна бути хворою, кволою, нещасною і нездоровою собакою, але можна я не їстиму того банана? Ну фу. Есмі, я в тебе вірю. Ти сильна і смілива. Ти подужаєш, подолаєш обов'язково цей маленький шматочок банана. Олена не дає мені тобі допомагати. Тому давай отако один шматочок, а тепер ще один. Молодець! Есмі, ти впоралася! Ми команда, ми молодці. Все, а тепер можна прощатися з малятами. Малята, до побачення. До побачення, малята, до нової зустрічі. Піду, ну я поп'ю водички, бо щось мені зле після того банана.
До побачення, малята.
Десь йдемо пошукаємо. Може, Олена ще не всі смаколики забрала. Ану, давай ти шукаєш справа, а я зліва. Пішли.
Слухай, Есмі, а чого ти не любиш банани?
Бо вони не м'ясо.
Ну що ж, напевно, логіка в цьому присутня.